Коли я була молода, то полюбила одного хлопця, та так, що за його ясними очима нічого більше не бачила,всьому вірила, що він мені розказував, що обіцяв, літала на крилах від щастя, а потім він зник. Де я не шукала, кого не питала, нема і все. Тоді телефонів не було, щоб подзвонити, він завжди сам до мене приходив та вів гуляти з гуртожитку. Ні спільних знайомих, ні телефону, ні адреси. Зник, але залишив мені на згадку про себе дитину. Перші роки я ще думала, що з ним щось трапилося, бо не міг мій коханий, який так клявся і обіцявся в коханні, мене покинути. А потім я його зустріла у себе на роботі і спитала колегу, хто ж то такий. Ой, а це чоловік доньки директора, такий собі, хамелеон, тому не раджу на нього й дивитися, бо звільняють за таке тут швидко. Я й не думала дивитися, просто дуже довго вдома сиділа, втупившись в вимкнений телефон. Виявляється, мій Олексій вже п'ять років як одружений, і покинув він мене якраз тоді, і все з ним просто чудово. Ілюзія, за яку я так довго чіплялася, розбилася на друзки, а я все одно хотіла все склеїти назад, як було. Хотіла поговорити з ним і спитати, чого ж він так зі мною вчинив. Нагода випала не швидко, але я нею скористалася і постала перед очима чоловіка, якого кохала довгі роки. «О, це ти?» – байдуже усміхнувся він. «Давай поговоримо у тебе, бо тут незручно». Я дала адресу, хотіла, аби він побачив, що я без нього влаштувалася добре, і ще й сина маю, копію його. Олексій хотів з порогу руки розпустити, але я сказала, що в хаті дитина, і він зрозумів, чия вона. Навіть не думай про це комусь казати, бо швидко з роботи вилетиш і мене більше не підстерігай. Вискочив він з квартири. А мене таки звільнили. Видно, Олексій постарався. І добре, що звільнили, бо потім сталося на тій фірмі чудо. Директор з донькою виїхали за кордон, а Олексія підозрюють в перекиданні кредитних грошей в офшори. Тоді він і став у мене на порозі, щоб я пустила його пожити. Ніночко, мені нема куди піти, я все своє майно продав, яке було. Продав всі прикраси, годинники, одяг, машину і квартиру, але й цього не досить. Я не маю де голову прихилити, а ти одна мене любила вірно і віддано. Чого я цього не побачив раніше? Прости мені, сонечко. Я мовчки закрила перед ним двері і в душі подякувала, що ця розмова відбулася після тієї, де він сказав, аби я не підходила до нього більше. Бо я така, що пробачила б і повірила б, що він пригадав, як любив мене, радіє, що у нього є дитина. Більше я його не бачила і не чула нічого про нього.
Завдяки тому, що я перестала уявляти його ідеальний образ, то мені вдалося глянути й на інших чоловіків і знайти собі коханого, який прийняв мою дитину. У нас також з'явився на світ спільний синочок, і ми прожили так сорок років, коли мого Миколи не стало. Але я не маю коли сумувати, бо сини мені привозять онуків, запрошують до себе то в один кінець країни, то в інший. Все життя своє я вчуся вірити не словам, а вчинкам, які б красномовні фрази не вилітали з уст людини, але якщо вона при цьому не має крихти для вас часу, аби щось для вас зробити, то не треба з такою й знатися. Так, я вважаю, що добро треба робити, але й нагадувати, що воно було, аби людина пам'ятала і знала про це. А то як ваше добро нічого не варте, то й звідки вдячність візьметься за нього. Підпишись, підтримай українськомовний контент.